І так, ще раз вітання всім грибникам, всім шанувальникам пізніх грибних мандрівок. Сьогодні у нас вівторок, дев'ятнадцяте листопада. Країна Грибландія знаходиться в околицях Орова. Переглядаємо прекрасні букові ліси, які ще не встигли вирізати. Ну, половину вже вирізали, але ми шукаємо білі грибочки. Будь ласка, перший ось такий гарненький, буковий білий. І поруч ще у нас один непоганий малючок. Ось. Ось, бачите. Ну, поки що ось така двієчка. Поки що ось така двієчка. Погода чудова, сонечко, правда, дуже-дуже холодно. Ну, та як дуже холодно. Плюс три-чотири градуси. Сонечко пригріло. І країна Грибландія вирішила здійснити огляд ще однієї своєї місцинки в районі села Орів. Букові ліси. Пробуємо знайти ще трішки підсніжників. Як то кажуть, сонечко пригріло, може щось ще й попадеться. Ну, два біленькі ми вже знайшли. Чудові грибочки, міцненькі. Один старшенького віку, а другий, будь ласка, молодесенький, гарний і вельми, вельми здоровий. Ось, нічого йому не бракує, міцненький парубок. Ну, ось так. Зима то пробує набирати оберти, то знову попускає, ще ніяк не може вчепитись конкретно. Ну і поки такі варіанти, ми ходимо, здійснюємо пошук. Ще раз оглядаємо двох наших красунчиків, двох букових біленьких. Надіюсь, що вони росли один неподалік другого. Надіюсь, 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 що ще щось попадеться. Ну ось, вчора закривав сезон на Турківщині, нині пригріло сонечко. Я вирішив таки оглянути ще одні благодатні місця на букові білі гриби. Ось так ось. Тому пробуємо, шукаємо. Всім бажаючим бажаю ще декілька останніх знахідок. Ну от, бачите, бачите, ось вони. Шукаємо, шукаємо, продовжуємо. Поки що до побачення, до слід-, до слідуючої гарної картинки.